А як, власне, минув день, так? Тому що ми от щойно сказали, що ніч була гарячою. Вам слово, будь ласка.
Доброго вечора. На нашому напрямку фронту ситуація напружена, але знаходиться повністю під контролем Збройних сил України. Столкнувшись з опором нашої армії, орки далі вдаються до терору мирних сіл та селищ. За останню добу по всій лінії зіткнення були обстріляні багато громад на нашому напрямку. І Нікополь, і Марганецька громада, і Червоногригорівська громада, Апостолівська, Широковська, Зеленодольська. На жаль, у дві години ночі обстрілом був і обстрілян був і Кривий Ріг. Це була Торнадо-С, модифікована версія «Смерча» з операційною дальністю до ста двадцяти кілометрів. Це були заборонені Женевською конвенцією касетні боєприпаси, Пошкоджений житловий будинок, льодова арена, декілька автівок, але головне – без втрат. Без втрат. Була знеструмлена одна з станцій нашого метро завдяки комунальним підприємствам, комунальникам електропостачання було відновлено, тобто місто працює нормально. І зараз ми ліквідуємо наслідки тих вражень, які нанесли ворожі реактивні снаряди.
На вашу думку, скільки знадобиться часу для того, щоб ліквідувати наслідки?
Ну, те, що були проблеми з енергопостачанням, вже ліквідовано. Там, де будинки, вікна, стелі, два-три дні ми ліквідуємо.
А скажіть, будь ласка, чи не, не, немає розуміння, з чим пов'язано от використання ворога от саме такої зброї, так, яку ви щойно озвучили? Тому що, ну, особисто я не пам'ятаю у зведеннях використання в бік Кривого Рогу а, такої зброї. І чи, можливо, ви бачите якийсь зв'язок е, у зв'язку з цим?
Використання в бік такої зброї було вже. Ну, були і, безумовно, і крилаті ракети. На жаль, десь біля місяця тому Інгулецький район Кривого Рогу також був обстріляний з Торнадо-С. Тоді дві жінки загинуло, було багато руйнувань. Сьогодні металургійний район Кривого Рогу. Тобто орки просто б'ють по мирному місту вночі, сплячому місту. Тобто, ну, це фактично терор. Вони б'ють скрізь, де можуть це зробити.
Мгм.
Пане Олександре, а скажіть, а чи не підраховував вже Кривий Ріг збитки от за часи війни? Фактично, от так напередодні ми мали вже таку, на жаль, круглу дату в півроку. От, можливо, у вас є якісь цифри?
Ну, у нас повністю розрушено два промислових підприємства. Це декілька десятків будинків, це школа, це дитячий садок. Безумовно, це сотні мільйонів гривень.
Точної цифри поки що не маєте, так?
Ну, далі йде обстеження.
А з приводу переселенців ситуація, скажіть, чи є зараз, от як змінюється ситуація, з, тому що ми бачили певний час тому, коли місцева влада і українська влада закликали людей виїжджати з Донеччини, ми бачили пожвавлення а, і рух переселенців, зокрема в бік Дніпропетровщини. Яка зараз ситуація? Чи прибувають люди, чи є можливість їх розміщати, і скільки взагалом переселенців в Кривому Розі?
Через Кривий Ріг транзитом пройшло більше ста двадцяти тисяч людей. Ми всіх приймали, надавали і медичну, соціальну, психологічну допомогу, продукти в дорогу. У нас працюють евакуаційні потяги, евакуаційні вагони. Це ті, хто приїхав через нас. А в місті залишилось зараз, знаходиться більше ніж сімдесят тисяч біженців вже. Нами підготовлено вісімдесят шість місць компактного проживання. Це школи, це дитячі садки, це гуртожитки. Також оказуємо всю необхідну допомогу, і медичну, і іншу, в тому числі три рази на день безкоштовно годуємо. Ті, хто зняли квартири, тим також даємо продуктові набори. Кожного дня прибувають люди, прибувають із Херсонщини, хоча дуже важко вибратись, орки все роблять, щоб не випускати, прибувають з Донеччини. Ми працюємо, ну як би важко не було, ми будемо приймати всіх, допомагати всім, і ми будемо показувати, що українці завжди будуть допомагати українцям. Ми всіх чекаємо.
Угу. А скажіть, будь ласка, а не чи відбу... чи не відбувається от е, е, міграції з Кривого Рогу місцевих жителів? От як ви спостерігаєте за кількістю населення зараз?
Ну, кількість населення ми бачимо по мобільним телефонам, кількість населення ми бачимо по е, споживанню води. З початку війни з Кривого Рогу виїхало близько ста тисяч із шістсот п'ятдесяти тисяч мешканців. Зараз десь половина, мабуть, може трохи більше вже повернулась. І можу сказати, що до Кривого Рогу іноді з інших областей, ті, хто уїхав в Європу, в Західну Україну, ну, більше всього це стосується херсонців, ну, тому що тут ближче до їх домівок, також приїжджають.
Зрозумів, дуже дякую вам за таке вечірнє зведення. Бажаємо принаймні, щоб ніч минула спокійно в Кривому Розі і Дніпропетровщині в цілому. Oleksandr Vilkul, начальник військової адміністрації Кривого Рогу.